У Кам'янському попрощалися з двома військовими. 3 березня поблизу населеного пункту Іванівське на Донеччині, захищаючи вільну і незалежну Україну, загинув солдат Костянтин Соловйов. Кам'янчанин Костянтин Соловйов народився 24 травня 1980 року. У 98-му році закінчив професійно-технічне училище №24. Тривалий час працював на підприємстві «Оріль-Лідер». Наприкінці лютого 23-го року став на захист України та її народу. Військовий нагороджений почесним нагрудним знаком «Золотий хрест» від головнокомандувача Збройних сил України. У нього залишилися мати та брат. Пам'ятаємо про подвиг захисника, який назавжди увійшов до війська Небесного.
З Константином працювали разом на одному підприємстві, в одній бригаді. Безотказний хлопець, исполнительный. Нареканий на него плохих не было, ни со стороны начальства, руководства, коллег. В принципе, все было спокойно, ровно.
Відзивчивий, допомагав, якщо треба було. Ми йому допомагали. Дуже гарний хлопець, дуже гарний.